Читаючи Біблію, я думаю, що ви зі мною будете згідні, що Бог любить благословляти. Він є благ на всякі добрі даяння. І одне місце, яке говорить про ту різницю між прокляттям і благословінням, написано, що Він благословляє до скільки, до скільки родів? До тисячі. До тисячі. Прокляття діє там до третього роду, до четвертого. А благословіння діє до тисячі родів. Бог любить благословляти. А хто із вас не, не любить отримувати благословіння? Хто із вас не хотів би, щоб, ви знаєте, благословіння приходило в ваше життя? Це всяке добре даяння або, ну, благодать, знаєте, ну і те, що нам необхідне для нашого життя. Закінчується рік. Він приніс для нас різні моменти в життя. Багато було тривог, багато переживань, багато смутку, трагедії були в цьому році, минулому. Знаєте, і в нашій країні особливо, молитви за нашу країну над, можна сказати, як ніколи ми молилися за наш край. Але серед того всього ми бачимо, що сонце не перестало світити. Ну, не перестало сонце світити. Дощ падав і на злих, і на добрих. Слава нашому Господу! Падав дощ, сонце світить, і ми не зникли ще з вами. Ми не зникли, ми можемо бути в церкві сьогоднішній день. Мені хочеться в останню неділю, знаєте, благословляти. Благословляти вас, тому що ми покликані для благословіння. Не для того, щоб проклинати, а для того, щоб благословляти, брати мої сестри. Сьогодні, можливо, ви згадаєте, хто вам зробив погане на протязі року. Що, знаєте, що зробіть? Простіть і благословіть. Просто в життя тої людини направте слова благословіння. Поблагословіть тих людей. Помоліться за тих людей, щоб Господь змінив їхнє життя на добро, на добро. Ми знаємо, що коли людина робить добро, Тим, хто робить їй зло, то це добро як горяще вугілля, яке збирається на ту людину. Тобто воно не дасть спокійно жити для цієї людини. Коли той, хто робить тобі зло, а ти робиш добро, рано чи пізно ця людина задумається. Невже ж, невже ж я такий поганий, що можу робити такій добрій людині зло? І це приходить, це приходить. Для нас в цьому році були благословінням багато людей. Були благословінням. Згадайте цих людей, хто був вам благословінням, через яких Бог благословляв ваше життя гарною порадою, підтримкою. Якоюсь підтримкою для вас вони були. Знаєте, вони підтримали вас добрим словом. Згадайте ось ці моменти, і хай вашому, вашій молитві буде благословіння сьогодні для цих людей. Багато говорилося, знаєте, про недругів, про ворогів. Знаєте, але Писання також говорить про те, що ми молилися б за них і благословляли. Благословляли. Благословення має велике значення для тих, хто його проголошує, і для тих, хто його отримує. Має велике значення. <clears throat> Якщо взяти Старий Завіт, то за благословіння і за первородство Яків боровся. Він боровся. Він хотів його мати. А Ісав, він нехтував тим всім, і він загубив все. А Яків боровся, і він мав, знаєте, і первородство взяв, і потім благословіння. Коли, отримавши це благословіння, він тікав, а прийшов його брат до батька і каже: батьку, я приніс те, що ти просив, я їжу приготовив, благослови мене. Каже, хто це такий? Хто це такий? Я, каже, перед тобою вже благословив. Каже, у мене немає іншого благословіння. Немає такого благословіння, яке я дав Якову. Ісав, є для тебе благословіння, але воно вже не таке. Зовсім не таке. Він плакав: батьку, благослови мене. Він розумів, якщо батько благословить, то ці слова, вони в житті будуть діяти. Воно прийде в його життя. І як і взявши це благословіння, він пішов в чужу землю. Двадцять з лишнім років скитання його.
Вони не пройшли даремно. Вони не пройшли. Трудно, тяжко, але це благословіння почало працювати в його житті. Воно почало результат приносити. Він боровся за нього, і він отримав благословіння. Пам'ятаєте, як Іосиф привів до Якова своїх синів, і він їх благословляв. Поставив так, щоб старший був під правою рукою, на яке значення мало правиця і лівиця. І привів він Єфрема і Манасію. І поставив їх перед своїм батьком. І він хотів, щоб благословив би він. А він взяв руки ось так і поклав. Він каже, батьку, не так, не так. Це ж, каже, той молодший, той старший. Каже, я знаю, що я роблю. І ось передача благословіння була дуже важливою. І воно працювало в житті і Манасії, і Єфрема. Воно працювало. І промов до Аарона і до синів його, і скажи, так будете благословляти синів Ізраїлевих, говорячи. Так будете благословляти синів Ізраїлевих, говорячи. Тобто промовляючи. Це не є якийсь такий груз, знаєте, дорогоцінний, там кілограм, два золота тобі там в благословіння дають. Ні, носити не важко. Це слова. Це слова. Але має значення, ким вони сказані і як вони сказані слова. Благословіння заключається в словах, які передаються для людини від когось. І має значення, хто їх промовляє і як промовляються вони. Якщо людина праведна і свята їх промовляє, вони працюють. Якщо людина помазана промовляє їх, вони працюють. А якщо воно ще сказане з вірою, вони працюють. І ви знаєте, можуть вони ще і не спрацювати. Знаєте коли? Коли ти з вірою їх не приймеш. Коли з вірою ти ще їх приймеш, то вони дуже працюють. Дуже працюють. Я не знаю, коли молоді вінчаються, і батьки за них моляться. Це, думаю, що такий релігійний обряд. Треба помолитися. І починають молитися і благословляти. Я завжди говорю для батьків, слухайте, ви не говоріть лишнього в цій молитві. Вона тут не потрібна. Лишні слова, отут якраз не будьте язичниками, не говоріть лишнього в молитві. Перед вами ваші діти, і ви маєте сказати, що для них потрібно. Здоров'я потрібно? Скажіть.
Їм потрібно матеріальні блага? Потрібно, скажіть. Їм потрібно, знаєте, щоб в руках Божих вони були постійно і Богу служили. Потрібно? Скажіть. Скажіть те, що потрібно. Воно буде працювати в їхньому житті. І навіть скажіть пророче слово на їхнє життя. Отримайте від Бога пророче слово і скажіть для них. І воно буде працювати в їхньому житті. Це є дуже важливо, брати мої сестри, говорити благословіння з вірою. І благословіння прийняти з вірою. Це так важливо. Ви знаєте, так само відбувається в церкві благословіння, коли благословляють на служіння дияконів, пастирів. Це не просто якийсь церковний обряд. Дивляться на життя людини, якого ставлять на служіння. І потім служителя, які мають помазання, і церква, благословляє на служіння. Благословляє, що дають повноваження цій людині і дають, знаєте, передають їй якраз ось ту благодать Божу і благословіння, яке має працювати через них і в них. І апостол Павло, він цим цінував. Він зустрівся з самим Господом. Каже, я те, що від Господа прийняв, він те передавав. І благодать Божа, яка діяла в ньому, каже, це не я, а взагалі це благодать. Це благодать. І через його руки, і через його одежу це діяла Божа благодать. Алілуя, слава нашому Господу! Це Божа благодать діяла. І, та, і тут нам немає чим хвалитися. Тут немає чим хвалитися. Господь дав повеління для священика, первосвященика Аарона, що вони промовляли б слова, що вони промовляли до народу, що ви є благословені, що ви є найкращі, що ви є святі, що ви є праведні, що ви є діти Божі. Алілуя! Це завдання священика – промовляти. Коли б я, як пастир церкви, кожного разу говорив би для вас, ви грішники, ви недосконалі, ви ще не такі святі, як треба. Вам потрібно, ви мусите. І кожного разу я це говорив би. Що було б? Поміняти пастира треба. Поміняти. Він не виконує своїх обов'язків. Він не проголошує Євангелію і Божу благодать, і Боже благословіння, яке належить для церкви Господа Ісуса Христа. Пастир не поставлений для того, щоб бути забавним співаком, щоб красиво говорити. Але є Боже Слово, яке проповідники мають проголошувати. І воно буде працювати в житті християн, тих, які з вірою приймають це Слово. Амінь. Воно буде працювати. Воно діяльне. Боже Слово, воно діяльне. Воно недаремно посилається Господом. Воно приносить результат. І чим в помазанні, в благодаті, в силі воно проголошується. І коли ти його сприймаєш, воно працює в твоєму житті. Аарон звершував різні служіння, але Бог дав йому особливу частину в його служінні. Мойсей, промовляй до Аарона, до синів його і скажи так, будьте благос... так будете благословляти синів Ізраїлевих, говорячи. Сьогодні хотів би ці слова адресувати нашим хористам. Сьогодні для наших хористів хотів би адресувати ці слова, які написані ось тут, у цих благословіннях. Сьогодні хотів би адресувати ці слова для недільної школи, для наших діток. Сьогодні хотів би адресувати для нашої молоді, яка є в церкві, хоча не всі є тут, але вони є. Ми знаємо, вони є. Хотів би адресувати сьогодні середньому поколінню. Сьогодні хотів би адресувати ці слова до служителів. Сьогодні хотів би адресувати ці слова до старших людей, які є в церкві. Всіх, хто є в церкві, послухайте, які важливі слова. Нехай благословить тебе Господь, і нехай Він стереже тебе. Скажіть амінь. Як важливо, щоб Господь благословив би, і його охорона, вона була б над життям кожної людини. Яків отримав благословіння і втікає, знаєте, втікає, тому що небезпека для його життя. І ось там в пустині лежить на тому камені, і відкрите для нього небо стає. І він бачить тих ангелів, які опускаються і піднімаються на небо. Коли він проснувся, він каже, я не знав, що це місце, це ворота небесні, що це, це дім Божий. І він дає обітницю, що ось тут він, він, він має повернутися на це місце. Коли Господь благословить його, то каже, я повернуся сюди. Я повернуся сюди. Можливо, Яків забув, А Бог то не забув, коли Яків говорив ці слова. І ось Бог беріг його все життя, як би йому не було просто, але Бог беріг його життя. Хай Господь береже вас, хай Господь береже вас, ваші доми, вашу, ваше життя. Хай буде сховане, знаєте, в руках святого і вічного Бога. Нехай Господь світлить лицем своїм на тебе. Нехай Господь світить лицем своїм на тебе, над тобою. Та нехай буде милостивий до тебе. Хай завжди очі Господні і Боже лице буде направлене до нас, щоб ми могли бачити завжди лице Господнє. І хай завжди Господь являє милість для вас. Брати мої, сестри, навіть тоді, коли ти спотикаєшся, падаєш і, можливо, не такий, як ти себе хотів би бачити, Бог хай буде милостивий до тебе. Навіть тоді, коли люди не будуть милостиві до тебе, пам'ятай, Бог милостивий буде до тебе. А ще більше Бог милостивий буде до тебе тоді, коли ти будеш проявляти милосердя у своєму житті. Тому що так написано є. Будьте милосердні, як Отець ваш, як Отець. Будьте. І ось хай Господь буде милосердний до кожного із вас. Ми здатні помилятися. Нам деколи не хочеться простити людей і бути милосердними до них. Але пам'ятаємо, що наш Отець – це є одне із важливих благословінь. Він нас милосердствує або до нас милосердний. І хай Господь буде до вас милосердний в цьому наступному році. Нехай Господь зверне лице своє на тебе і дасть тобі мир. Бажаю для вас всіх миру Божого. Хай ніхто не забере від вас миру, того спокою, того, того, того суботства, яке дав Христос в наше серце, хай нічого не забере. Сатана буде хотіти забрати мир. Різні обставини нашого життя будуть хотіти забрати в нас мир, щоб ми могли бути неспокійними. Знаєте, і навіть тоді, коли прийде смерть, щоб у нас був мир, щоб у нас не було б страху. Бо страх, він приносить неспокій, він приносить тривогу. Але Божий мир, він перевищує наше розуміння. І Господь сказав, мир мій даю вам. Прийшов той, який приніс на землю мир.
Слава вишніх Богу! На землі мир! На землі мир. Чому? Тому що прийшов Син Божий, прийшов Ісус Христос, через якого ми можемо мати таке велике благословіння, як мир у нашому серці. Так вони будуть кликати ім'я моє на Ізраїля. Так вони будуть кликати ім'я моє на Ізраїля. А я благословлятиму їх. Справа благословляти – це справа Божа. Бог любить благословляти. Слава Господу! Ви знаєте, ну і так як ми сьогодні хотіли благословити наш хор, благословення, воно має такий зворотній процес. Коли ти починаєш благословляти людину, то це благословення приходить в твоє життя.